А сьогодні на обзорі котяча будка з підігрівом. Перше. Загальний вигляд. Зроблена вона із вагонки, сосна, покрита бітумною черепицею. Ось така на 4 віконечка, на 4 квартирки. Функціонал. У нас є 4 віконця, 4 квартирки. Маленький парапетик. Тут у нас сама реле температури. І позаду у нас дверцята великі на 4 квартирки для котят. Все утеплено. Тут, бачите, який сендвіч. Все утеплено 2 см пінополістиролу. Всередині ОСБ, а знаружі у нас іде вагонка. Як працює? У нас є розеточка противоводна, щоб водичка не попала. Також тут реле, на ньому виставляється температура мінімальна, максимальна, при якій включається підігрів. Підігрів у нас виконується лампочкою накалу звичайною. І тут все захищено у нас фольгою. І також є такі, бачите, шторки. Шторки можна зняти на літо. Ось так вони зроблені. І на зиму їх поставити. Ось так от все працює. Розміри у нас: ширина 70, висота до цієї точки 75 і глибина загальна 90. Кому сподобались такі будки, пишіть в Дірект. Можемо виконати не тільки такі, а по замовленню під розміри можемо і для собак зробити. Коротше, будь-які будки можемо зробити. Так що пишіть в Дірект чи по номеру телефону, закріпленому в шапці профілю.